Російська пропаганда знову видала шедевр. Тепер вони лякають своїх глядачів тим, що Естонія нібито збирається напасти на Росію. Ви уявіть, маленька країна з трьома мільйонами населення раптом вирішила захопити велику Росію. У сюжеті показали танки на вулицях Талліну. Але от халепа, це не підготовка до вторгнення, а святковий парад до Дня Незалежності. Так, британські танки справді були, тільки вони їхали не на Санкт-Петербург, а просто по головній площі столиці. Факт-чекери довели, ці кадри зняті ще в лютому, а не під час якогось наступу. Насправді Естонія не готується до війни, а скоріше до оборони. Країна будує нову базу і планує понад шістсот укріплень на кордоні з Росією. Це підготовка до захисту, а не до нападу. Лише дуже довірливий глядач може повірити в таку маячню. Тим більше, що російська аудиторія вже звикла. Їм колись розповідали, що Україна напала на ядерну державу. Тепер подібний сценарій намагається нав'язати і про балтійські країни. І тут виникає головне питання: або в Кремлі справді не розуміють елементарної логіки, або просто вважають свою аудиторію настільки наївною, що їй можна втюхати будь-що. Ну от як вам такий новий страшний сценарій від РосТВ?